Король Лев. Одного дня у савані трапилася велика подія. У короля Муфаси і його дружини Сарабі народився син. Усі звірі зібралися біля скелі прайду, щоб віддати йому шану. Коли гамір стих, мандрил Рафікі, місцевий шаман, ступив на край скелі і підніс над собою левеня Сімбу. Побачивши маля, звірі гучно привітали його. Вони знали, що перед ними їхній майбутній король. Лише один єдиний звір не прибув на святкування – брат короля Муфаси – Шрам. Він заздрив Сімбі, адже сам мріяв посісти трон. «Шраме!» – підлетів до лева радник Муфаси, птах носоріг Зазу. «До тебе йде король. Тож придумай, чому ти сьогодні не був на церемонії». Невдовзі з'явився і сам Муфаса. «Брате», – суворо окликнув він Шрама, – «ти зневажив мене. Чому ти не прийшов привітати мого сина?» «Вибач, любий брате, я геть забув», – збрехав Шрам і пішов геть. А Сімба ріс жвавим і допитливим левеням. Разом із подружкою Налою вони досліджували світ навколо. Задля розваги левенята часом тікали від Зазу, який наглядав за ними і дуже хвилювався, коли вони зникали з його очей. «Тату, я хочу бути таким сміливим левом, як ти», – якось сказав Сімба королю Муфасі. «Одного дня ти станеш хоробрим і відважним левом», – усміхнувся Муфаса. «Але треба бути ще й і мудрим. Поглянь на зорі, Сімбо. Великі королі минулого дивляться на нас із небес. Пам'ятай, що ті королі завжди вкажуть тобі шлях, як і я». Тим часом заздрісний Шрам хотів позбутися Сімби. Якось він хитрістю заманив його до каньйону і загнав туди стадо антилоп. Король Муфаса врятував сина, але сам повиснув на виступі скелі. Шрам підступно скинув Муфасу вниз, і той загинув. Сімба не бачив цього. Шрам переконав малого, що батько загинув через нього, і йому більше не місце у лев'ячому краї. У розпачі Сімба подався світ за очі. Він опинився у пустелі далеко-далеко від дому.
У пустелі знесиленого Сімбу знайшли двоє друзів – кабан Пумба та сурикат Тімон. Вони привели його до свого дому у джунглях і поступово навчили жити безтурботним життям. Минув час, і Сімба став дорослим левом. Одного вечора, коли троє друзів дивилися на зоряне небо, Сімба згадав батькові слова. Великі королі минулого дивляться на нас із небес. Вони завжди вкажуть тобі шлях, як і я. Сімба зітхнув. Він сумував за татом і скучив за мамою, але повернутися не міг, бо вважав себе винним у загибелі батька. Трохи згодом, коли Сімба повертався з прогулянки, він почув галас. Пумба застряг між корінням дерева, а Тімон намагався боронити свого друга від молодої левиці. Щоб захистити друзів, Сімба кинувся у двобій з левицею. Аж раптом він збагнув, що знає її. «Сімбо?» – і собі здивовано вигукнула левиця. «Ти живий!» Це була його давня подруга Нала. Вона подорослішала, як і Сімба. Нала розповіла Сімбі невтішні новини. Вона сказала, що Шрам тепер король, гієни його прислужники, а землі прайду у занепаді. «Ти законний король», – сказала Нала, – «тому ти повинен скинути Шрама з трону і посісти своє місце. Ти нам потрібен». Сімба повернувся до прайду і став вимагати у Шрама зректися трону. Шрам відмовився і загнав Сімбу на край стелі. Сімба оступився і повиснув над урвищем. І тоді Шрам зізнався, що колись саме так він убив і Муфасу. Злість заполонила Сімбу та надала йому сил. Він вибрався на гору і переміг Шрама у двобої. Сімба став королем і врятував землі прайду. Але у короля повинна бути королева. Сімба знав, кого він хоче мати за дружину – Налу. Невдовзі мешканці савани вітали нову принцесу. У Нали та Сімби народилася дівчинка, а на землях прайду запанували мир і процвітання.